Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, чудовою новиною для українців став бій Олександра Гвоздика проти Річардса Болотнікса, якого він фінішував у шостому раунді. В Мексиці у бою в напівважкій вазі колишній чемпіон світу за версією дабл ю бі сі Олександр Гвоздик дев'ятнадцять один п'ятнадцять ко продовжив своє повернення, зупинивши у шостому раунді Річардса Болотнікса дев'ятнадцять сім один вісім ко. Гвоздик своїм джебом контролював Болотнікса протягом двох раундів. Болотнікс почав агресивніше кидати в корпус, що змусило Гвоздика трохи більше влучити. В четвертому раунді обидва боксери були з чистою головою, жоден із них не зміг потрясти іншого. П'ятий раунд був таким же, оскільки двоє бійців були дійсно активними головами на близькій відстані. У шостому раунді Гвоздик вийшов з більшою нагальністю і почав наносити сильні удари по Болотніксу. Він розгойдував Болотнікса і карав його ударами, забивши того в нокдаун. Болотнікс піднявся сильним порізом лівого ока, і бійку зупинили. Тож Гвоздик здобув перемогу над Болотніксом технічним нокаутом. Вітаємо! Тим часом до великого бою Девіна Хейні з Василем Ломаченком залишилося менше двох тижнів, і тепер для вас зібрані всі подробиці про те, як відстежити подію, адже в Україні цей бій транслювати на Мегого не будуть. Абсолютний чемпіон у легкій вазі Хейні зіткнувся з найважчим випробуванням у своїй кар'єрі в Ломі, який раніше володів трьома поясами свого суперника. Ломаченко програв титули Теофімо Лопесу, який у підсумку поступив їх Джорджу Камбососу-молодшому. Зрештою, Хейні двічі переміг Камбососа-молодшого, щоб отримати всі чотири пояси, влаштувавши величезний бій у Лас-Вегасі з українцем Ломаченком, який роками прагнув беззаперечного бою. тридцятип'ятирічний боксер минулого разу переміг Джамейна Ортіса, а потім дивився на Хейні у ринзі. Але наступними тижнями пара нарешті зіграє в рукавичках, а переможця рекламують для великого бою проти Джервонти Девіса, який нещодавно переміг Райана Гарсію. Великий бій Хейні з Ломаченком відбудеться в суботу, двадцятого травня. Головна подія розпочнеться приблизно о шостій тридцять ранку за українським часом у неділю, двадцять першого травня. Бій Хейні проти Ломаченка відбудеться на ем джі ем Grand Garden Arena у Лас-Вегасі, штат Невада. Поєдинок транслюватиметься в прямому ефірі на Sky Sports Main Event і Sky Sports Arena у Великобританії. Ви можете подивитися подію в прямому ефірі з програми Now ті ві або Sky Go, яку можна завантажити на свій мобільний або планшетний пристрій.
Щодо андеркарту, то там також будуть цікаві поєдинки. Джуно Накатані вийде проти Ендрю Мелоні за вакантний титул чемпіона світу за версією дабл ю бі о в суперлегкій вазі. Реймонд Муратала буде битися проти Джеремії Накатіли в легкій вазі. Оскар Вальдес зустрінеться з Адамом Лопесом в супернапівлегкій вазі. Стосовно головної події, то Хейні висловився так. Зараз для нього, тобто Ломаченка, безумовно важче, я набагато кращий боєць, ніж чотири роки тому, набагато сильніший, зріліший і досвідченіший на рингу. Я знаю, що він важкий суперник, він збирається добре підготуватися до бою, але я буду кращим в цей вечір. Чим кращий суперник, тим краще я виступаю, і я покажу це. Він найкращий хлопець на папері, я також покажу, що я вище нього. Він був бійцем номер один у рейтингу Pound for Pound, і з часом я ним стану. І на завершення Дмитро Бівол відреагував на заклик Канело Альвареса до реваншу з ним саме у напівважкій вазі, сказавши наступне. Навіщо мені проводити реванш у вазі сімдесят дев'ять кілограмів? У чому для мене буде виклик чи в чому моя мотивація, коли я вже перемагав його у цій ваговій категорії? Не думаю, що треба перейматися тим, хто і що думає. Мова про те, чого хочемо ми, чого хоче кожен із нас. Думаю, якщо Канело хоче перемогти, то в сімдесяти шести кілограмах у нього має бути більше шансів, бо це його вага, а для мене має бути мотивація і виклик. Що ж, на сьогодні це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!